Виникла підозра на захворювання, що передаються статевим шляхом, обов'язково зверніться до фахівця. Найчастіше статевим шляхом поширюються гонорея, хламідіоз, сифіліс, трихомоніаз, генітальний герпес, генітальні папіломи, ВІЛ-інфекція, вірусний гепатит Б. Ці інфекції часто спричиняють болі, свербіж або печіння в ділянці геніталій, висипи на шкірі, виділення зі статевих органів або ж певний час перебігають безсимптомно, поки в організмі розвиваються хронічні процеси. За відсутності вчасного лікування можуть виникати запальні процеси сечостатевої системи. Ускладнення можуть призвести до безпліддя, імпотенції, перешкоджають нормальному перебігу вагітності. Надзвичайно поширена у світі папіломавірусна інфекція. Кожного року нею інфікуються близько 13 мільйонів людей. Знизити ризик інфікування ВПЛ допоможе правильне використання презервативів, регулярні обстеження у гінеколога та скринінг на наявність вірусу. Для профілактики ВПЛ існує вакцинація дівчаток 10-14 років. В столиці її можна зробити безплатно. Деталі у сімейного лікаря. Доведіть лікування до кінця і будьте здорові!